Він продовжує жити в Техасі, зараз він живе в Остіні. Я бував в Остіні, і люди в Остіні кажуть, коли я питаєш про Метью Макконахі, він каже, ну так це ж he the king of Austin. Це король Остіна. Да? Це король Остіна. Його всі там знають, всі там люблять, і він такий супергерой. В Остіні в кожному другому чи не першому кафе з неону є вивіска «All right, all right, all right». Добре, добре, добре. Або все в порядку, все в порядку, все в порядку.
All right, all right, all right.
Це най-най-най знаменитіша фраза Макконахі в кіно. Знаєте, що найцікавіше? Це перша фраза, яку він сказав в кіно.
All right, all right, all right.
Бо його запросили на проби, він мав зіграти такого одного мажора. Він приїхав на проби, він не очікував, що це будуть зйомки. Йому сказали, що сьогодні будуть проби гриму і проби костюмів. Він одягнувся, і ми скажуть, ну, напевно, ми зараз тебе будемо знімати. І він сказав, ой-ой-ой, ой-ой-ой, дайте мені півгодинки. І він вийшов і почав сам собою проробляти персонажа. І питати, окей, це чувак, у якого все є, да, у якого все добре. І він підійшов і от тоді сказав цю фразу «all right, all right, all right». І вона, перша випадкова фраза, яку він сказав, стала його візитівкою на все життя.